Сьогодні більшість людей, які вивчають англійську, стикаються з вибором: британська чи американська. Ті самі слова, різна вимова, ті самі речення, але інші правила. Іноді слова взагалі мають інше значення, тобто lorry, truck, flat, apartment. Але як так вийшло, що одна мова розділилася на два варіанти, які іноді виглядають як різні системи? У цьому випуску ми дослідимо причини історичні, соціальні і культурні, чому англійська в США і Великій Британії пішли різними шляхами. Перше – це початок розділення, колоніальна епоха. Американська англійська – це похідна від британської англійської 17-18 століття. Саме в цей період до Північної Америки масово переселялися англійці. Вони привозять мову, яка вже була неоднорідною з сильними регіонами діалектами. Після здобуття незалежності США в 1776 році країна починає формувати власну культуру, так би мовити, ідентичність, включно з мовою. З'являється потреба відмежуватися від британської традиції. Це був не просто лінгвістичний процес, це був політичний і культурний акт. Ноа Вебстер і реформа мови. Один із ключових факторів відокремлення – діяльність Ноа Вебстера. Англійський лексикограф, педагог і автор першого американського словника англійської мови 1828 року. Вебстер свідомо змінював написання багатьох слів, щоб спростити їх і відділити США від Британії. До прикладу, слово color, center, traveler, defense. Він вважав, що мова має бути логічною і простою. Вона має бути національною. Ці зміни закріпилися через систему освіти і видавництво словників у США. Вимова – це була природна еволюція мови. Британська і американська англійська розвивалися окремо впродовж цілих 200 років. За цей час мова в обох регіонах зазнавала природних змін, але в різних напрямках. Один з найпомітніших прикладів – це вимова звука R. У більшості американських діалектів R чітко вимовляється в усіх позиціях. Наприклад, car, heart, start. Звук R чути наприкінці слова. У стандартній британській англійській R у кінці слова не вимовляється. Слова car звучить як car, довго. Hot. Цікаво, що американський варіант у ротаційним R старіший. У 17 столітті саме так говорили більшість британців. Згодом у самій Британії вимова змінилася, але в Північній Америці залишилася стабільною. Ще один приклад – вимова довгого А. У словах на зразок boss, dance, can't. У Південній Англії ці слова вимовляються з довгим А. Boss, dance, can't. У США і у Північній Англії коротке Е, широкий звук, як у слові cat, bass, dance, can't. Це не помилка, це спрощення, а зазвичай регіональна фонетична еволюція, яка трапляється у всіх мовах світу. Словниковий склад та вплив культури і середовища. Америка розвивалася в новому географічному і соціальному середовищі. Звідси поява нових слів або ж запозичення з інших мов, до прикладу, з іспанської rodeo, canyon, ranch. З німецької вони взяли kindergarten, pretzel, з нідерландської cookie, boss, з індіанських мов moose, squash, hammock. Британська ж англійська розвивалася під впливом саме Франції, Європи, колоній в Азії та Африці. Також виникають паралельні синоніми. До прикладу, ми маємо flat та apartment, pavement, sidewalk, lift, elevator, football, soccer. Усе це не лише про мову, це про різні моделі життя, побуту та мислення. Сучасний стан, конвергенція та глобалізація у 21 столітті з розвитком інтернету, соціальних мереж і потокового відео різниця між британською і американською англійською почала зглажуватись. Більшість людей споживають змішаний контент. Тобто Netflix американський, BBC британський, YouTube використовує і те, і інше. І в результаті з'являється глобальна англійська, яку часто називають International English або ж World English. Варіант, у якому допускається вплив різних форм без жорстокого дотримання стандарту. Але при цьому культурна різниця між британською і американською англійською залишається незмінною. Отже, розбіжності між британською і американською англійською Це не помилка і це не є недоліком. Це результат окремих історичних, політичних шляхів та політичного самоствердження, нового культурного впливу і ізолятивного мовного розвитку. Американська англійська – це спрощення, це практичність, вплив масової культури. Британська ж англійська – це традиція, це стандарти, це історична глибина. У світі немає правильної або неправильної англійської. Є лише варіативність, яка відображає різноманітність світу. Якщо ви вивчаєте англійську, головне не British чи American, головне чітко знати, для чого ви її вивчаєте і в якому контексті будете використовувати. Наразі це все, що я хотів вам розповісти про різницю цих двох варіантів англійської мови. Надіюсь, вам було цікаво подивитися це відео до кінця. І якщо ви його додивились до кінця, не забудьте написати коментар в підтримку, щоб я розумів, чи цікавий вам такий формат і міг його розвивати далі. Наразі це все. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і чекаю вас у наступних відео. Ні, у нас British, да, у нас British Standard English. Хоча деякі школи переходять на якісь приватні варіанти, і вони стараються використовувати ну, різні. Але зараз підручники, навіть якщо пишуть, вони часто роблять Global English, Globish. І, наприклад, один з підручників навіть дає два варіанти використання have. Тобто там використовують have got чи просто have. От якась там американська більше там have got, а там британська більше просто have використовує. Ну, коротше, вони стараються пояснювати, але в Україні стандарт — це британська англійська.